Друзі, з вами Міша, і сьогодні ми, коротше, просто прогулятися боїмося. Але перед початком цього ролика, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напиши коментар, нажми дзвіночок, ми почнемо так. Ой, що це? У калюжа, напевно. Ну добре, по неї пройдусь, я думаю, нічого такого не станеться. Стоп. Ой-ой, я щось таке недобре чувствую. О, что ты кто? Я Веном. И теперь нас точно никто не сможет уничтожить. Что? Теперь я часть твоего тела, и теперь мы можем уничтожать всех и все, все и вся, и нам ничего за этого не будет. А ну ладно. І нічого не буде нам за це. А, ну добре. Ого, ми знайшли цей експеримент. Давай знищимо їх. Давай. На тобі. Я тебе знищу, тримай. На тобі, на, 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 на. Ха-ха-ха-ха-ха. Знищуємо всіх. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ням, ням. Ням, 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 ням. Він був дуже смачним. Так. Ха-ха-ха-ха. Я вас знищу. Команда знищити. Ха-ха-ха, він сам помер. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, Сагур. Що тун-тун-тун, Сагур? І як ти нас знищиш, цікаво. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Це було так легко. Друзі, тепер мене знищити неможливо. Добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Я своїх друзів не чіпаю. Всім до побачення. І нажимайте на дзвіночок. Якщо не натиснете, якщо ви не поставите лайк, то я. Якщо не поставите лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, нажміть на дзвоник, то я прийду к вам, почну потихоньку по вам впитувати вас, а потім з'їм. А потім я вас кислоти переварю, і ви помрете. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок. Всім до побачення!